Екологічна освіта в Національному природному парку "Північне Поділля" покликана підвищувати рівень екологічних знань та формувати екологічну культуру мешканців краю, зокрема малюків, школярів та студентів. Високий рівень обізнаності щодо екологічних проблем регіону, його рідкісних видів флори і фауни сприяє збереженню природного довкілля. Відділ еколого-освітньої роботи Національного природного парку "Північне Поділля" забезпечує організацію екологічної освітньо-виховної діяльності, цілеспрямованого впливу на світогляд, поведінку і діяльність населення з метою формування екологічної свідомості та залучення людей до збереження природної спадщини. Спеціалісти парку використовують різні форми роботи з єдиною метою – зацікавити населення природоохоронною діяльністю та відіграти важливу роль у формуванні екологічного мислення українського громадянина. Для активного спілкування з громадськістю екоосвітяни парку використовують різні форми, зокрема проводять опитування, анкетування на теми екології та збереження природного довкілля, тематичні флешмоби, аудиторні еколекції тощо. Екоосвітяни Національного природного парку "Північне Поділля" приділяють значну увагу вихованню дошкільнят, адже з самого раннього дитинства потрібно допомогти дитині усвідомити себе активною частинкою природи, частинкою світу, у якому дитина живе, тим самим сформувати у неї екологічну культуру та поведінку. Відтак, неспроста екоосвітяни парку є частими гостями у малечі в дошкільних навчальних закладах. Запорукою ековиховання дітей є проведення екоуроків на відкритому повітрі, лекцій, різноманітних майстер-класів з виготовлення мистецьких предметів із природних або використаних матеріалів, а також проведення екологічно-пізнавальних мандрівок. Екоосвіта сприяє кращому розумінню природного довкілля та процесів, які відбуваються в ньому. Перебуваючи в природному довкіллі, діти повноцінно засвоюють усі екологічні процеси, що відбуваються в умовах чистої природи, краще засвоюють принципи зміни природних явищ тощо. Особливу увагу у своїй екоосвітній діяльності екоосвітяни Національного природного парку "Північне Поділля" приділяють роботі із неповносправними дітьми та дітьми з особливими потребами. Варто зазначити, що еколого-освітня робота в Національному природному парку "Північне Поділля" здійснюється шляхом популяризації екологічних знань, прогнозування віддалених наслідків втручання людини в природу, впровадження нових форм і методів екологічної освіти, формування фото та відеотек.
Невід'ємною частиною екологічно-освітньої роботи Національного природного парку "Північне Поділля" є проведення екологічних акцій та флешмобів. Їх основна мета – привернення уваги громадськості до тої чи іншої екологічної проблеми краю з метою її покращення, а також спонукання до екологічної культури та поведінки громадян. Окрім того, з огляду на відродження українських звичаїв і традицій, еколого-освітяни парку також беруть участь у різноманітних культурно-мистецьких та громадських заходах. З питань проведення екоосвітніх заходів у навчальних закладах, лекцій, майстер-класів, вікторин, екоуроків на лоні природи прохання звертатись до адміністрації Національного природного парку "Північне Поділля". Телефони 050 744 22 82 та 096 030 09 35. Електронну адресу бачите на своїх екранах.